Вітаю, в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Тож сьогодні в випуску ви дізнаєтесь про таке. Екологічній катастрофі з гудронами можна запобігти, але треба встигнути до весни.
Замерзлу воду, яка утворила ці озера, позабирати.
Після канікул до школи не прийшла чверть учнів, хворіють.
Можливо, я від когось заразилася.
На Львівщині створили єдину в світі яблуневу ялинку. Наслідки екологічної катастрофи вже невдовзі зможуть відчути у самому Львові. Принаймні про це говорять екологи. Мовляв, небезпечні гудрони, які вже встигли забруднити майже десять гектарів території, розтеклись за декілька сот метрів від пункту забору води для потреб населення Шевченківського району. Тож токсичні речовини нібито можуть опинитись у міських кранах. У Львівводоканалі натомість заспокоюють, такої загрози немає, бо мешканці району п'ють артезіанську воду майже із Рави-Руської. Геологи позицію комунальників підтверджують, однак кажуть, що треба хвилюватись мешканцям Малехова, Збиранки та Мурованого. Це у їхніх криницях можуть опинитись гудрони. Журналістське розслідування від Ніни Сукач.
Докази витоку майже тридцяти тисяч кубів гудронної води поблизу селища Малехів уже приховав сніг і лід. Однак загроза для природи і людей аж ніяк не прихована, а очевидна. І ліквідовувати наслідки слід негайно, поки температура тримається нижче нуля.
Замерзлу воду, яка утворила ці озера, позабирати, вивезти кудись відстійники і пізніше вже її очистити, утилізувати. Це, цю територію, яка є забруднена, потрібно засипати або крейдою, або гашеним вапном. Воно, зокрема, утилізує сірчану кислоту.
Основною небезпекою в кислих гудронах є те, що вони мають дуже великий вміст сірчаної кислоти – до вісімдесяти відсотків. Коли потепліє, вода з цього озера буде випаровуватися в суміші з всіма хімічними елементами, сірчаною кислотою і, по ідеї, рухатися на місто Львів.
Не лише повітрям, а й водогоном небезпека може дістатися до Львова ще до весни. Рідина такого ж кольору, як із цього джерела, невдовзі може текти із кранів містян, застерігають екологи.
Залишки гудрону, все те, що пішло в землю, і звідси приблизно десь, ну, може, двісті метрів, може двісті п'ятдесят метрів. Львівський водозабір, який бере воду для Шевченків, частини Шевченківського району міста Львова.
Не забір, а насосна станція, спростовують працівники водоканалу. На вказаному місці дійсно розташований їхній об'єкт, проте там живильну рідину для Львова не добувають.
Там немає резервуарів, там немає водоносних горизонтів, вода, водичка там не добувається, а лише перекачується. Отже, загрози потрапляння токсичних речовин у міську систему немає. До Шевченківського району міста Львова водичка подається з водозаборів північної групи поблизу Рави Руської, це близько сімдесяти кілометрів від міста Львова.
Та й надходить у крани містян рідина артезіанська, тобто зі свердловин до двохсот метрів заглибшки, пояснює геолог.
І забрудники з поверхневих та ґрунтових вод пройдуть через потужний природний пласт фільтрів перед тим, як зможуть проникнути на таку глибину. Тож для міста Львова небезпеки немає. Однак вона є для мешканців довколишніх з витоком сіл.
Більша проблема, я знову таки кажу, може бути для Збиранки. Оце, що мають криниці потрапити через поверхневі підземні води, Мурованому, тому що там додаються ще фільтрати самого звалища, потім в Малехові.
Ось таку воду витягує зі свого колодязя мешканець Малехова пан Андрій. Вона хоч здається прозорою, проте має сивий осад і неприємний запах. Чоловік за власний кошт зробив експертизу, яка засвідчила – пити таку рідину не можна.
Можна для поливку городу, там для стірки, але тільки не вживати.
Можна і пити, і навіть вмиватися, заперечують санепідеміологи. Вода у криницях, які найближче до джерела поширення гудронів, мовляв, безпечна.
При результатах, які були відібрані тринадцятого числа, до нас з лабораторного центру поступили дані, що при проведенні цих досліджень ні в одному взірці перевищень концентрацій таких забруднюючих речовин, як феноли, формальдегід і нафтопродукти, не було.
У правдивості дослідів Державної санітарної служби екологи сумніваються, тож вирішили провести власну незалежну експертизу води та ґрунту у зоні розтікання гудронної води.
Дізнатися, що ж все ж таки в тому є.
Результати аналізу будуть відомі уже завтра. Ніна Сукач, Анастасія Королюк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.
Замість школи в лікарню. Після трьохтижневого зимового відпочинку у львівських навчальних закладах знову пролунали дзвінки. Утім, чверть учнів міста їх не почули. Чимало дітей за парти сьогодні не сіли. Одні залишились вдома, аби не захворіти, а інші чи не усі вихідні провели у лікарні. Спалах грипу косить найменших. Поки ситуація під контролем, запевняють і освітяни, і медики. Та якщо рівень відвідуваності серед учнів знизиться, у школах оголосять карантин.
На Різдво ми ходили, там була на вулиці вистава і було дуже велике скупчення людей, і, можливо, я від когось заразилася.
Третєкласниця Вікторія вже більше тижня хворіє. Застуда дісталась до легень. У дівчинки запалення. І хоча школярку от-от випишуть, одразу спаковувати ранець дочці мама побоюється.
Я думаю, тиждень, може й два, для того, щоб дитина окріпла, бо запалення легенів все ж таки це серйозно.
Практично кілька енок.
Декілька десятків енок сьогодні довелося внести у шкільні журнали вчителям Львівської загальноосвітньої школи номер вісім. У навчальному закладі за парти сьогодні не сіло майже дві з половиною сотні учнів. Та більшість з них, запевняє директор, відсутні не через хворобу.
Дуже багато дітей є здорові, які не є в школі, боячись, що можуть підхопити якийсь вірус.
Із двадцяти п'яти відсотків відсутніх у навчальних закладах школярів підхопили вірус лише шістнадцять, запевняють в управлінні освіти Львівської міськради. Освітяни підозрюють, батьки просто вирішили продовжити своїм дітям свята.
Якщо буде така ж сама кількість дітей відсутніх у навчальних закладів спостерігатися І впродовж наступного там тижня то немає жодних, жодної необхідності для того, аби припиняти навчання.
Карантину не буде, прогнозують й медики. Черг до педіатрів у лікарні немає, а така кількість пацієнтів з вірусними захворюваннями характерна для зимового сезону.
За останній тиждень у нас госпіталізовано двадцять пневмоній. Всі діти є середньої важкості. Під час сезону грипу, при спалаху грипу, звичайно, таких пацієнтів є більше, в два-три рази.
Отож, поки що хвилювання зайві. Оголосять в школах карантин лише в тому випадку, якщо захворіють сорок відсотків дітей. Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.
Понад тридцять питань розглянуть депутати на наступній сесії Львівської облради. Низку звернень до уряду, зокрема щодо ситуації з пікетами шахтарів, планують оприлюднити саме двадцять шостого січня. І ще одне звернення на наступній сесії стосуватиметься припинення політичних репресій та звільнення політв'язнів. Також під час засідання президії сьогодні обранці серед іншого вирішили розглянути наступного тижня і питання про злочини колишнього спецпідрозділу «Беркут». Втім, голова Львівської облради не приховує. Головне питання стосуватиметься все ж проблеми шахтарів.
Постанова Кабміну, котра регулює виплату, була прийнята минулого тижня, а результату немає. Відтак я сьогодні скеровую такого листа телеграму на адресу керівників держави і керівника міністерства. Мовляв, давайте щось робіть. В вівторок, я так розумію, що у нас буде набагато гостріше звернення з цього приводу. Ну і далі треба визначатися, напевно, брати когось з представників пікетуючих і з ними їхати безпосередньо в Київ.
Втім, терпець шахтарям увірвався. Якщо сьогодні зарплати таки не отримують, втілять у життя свої погрози. Відтак уже завтра вранці люди у касках обіцяють заблокувати приміщення Львівської облради та облдержадміністрації. До пікету на вулиці Винниченко обіцяють приєднатись понад дві сотні вуглярів. В селі Гусаків, що на Львівщині, Йорданське водохреща святкують зовсім не так, як по всій Україні. Тут же століттями зберігається унікальна традиція – в ніч перед святом створювати яблуневу ялинку. Щороку дев'ятнадцятого січня хвойне дерево, прикрашене яблуками, освячують, проносять його селом, а згодом проводять аукціон, де місцеві кажуть свою ціну за кожен фрукт. Купують такі незвичні лоти лише неодружені хлопці та дарують своїм коханим. Йорданська сосна або яблунева ялинка сповіщає не лише про завершення свят, але й допомагає знайти свою пару. За рідкісною традицією спостерігали наші журналісти.
Молодь збирається на подвір'ї господаря та, колядуючи, береться прикрашати ялинку. Перші яблука на йорданському дереві з'являються одразу ж опісля святвечора. Брати участь у святковому прибранні дерева – велика честь та клопітка робота. На оздоблення використовують понад сотню яблук.
Є традиція, що якщо хлопець бере цю ялинку до себе додому, і ну, є традиція, що потім має знайти дівчину і одружитися. Вже були випадки, ну, у нас не перший рік ця ялинка, я планую одружитися.
Ця ялинка мені, думаю, допоможе в цьому.
У кого в хаті вбиратимуть чудо-дерево, у Гусакові вирішують поміж собою. Головна умова – ялинку прикрашають лише у того юнака, який планує цього року повести свою кохану під вінець. Цьогоріч пощастило родині Гончар, у них вдома три холостяки. В чудодійну силу дерева тут вірять усім селом, а господарям бажають єдиного.
Роман, дай Боже, щоб того року в твоїй хаті весілля було.
Думаю, може, того року хоч один не жениться. Так, так розраховуємо. Не знаю, як то буде. Всі говорять на молодшого, а хочемо, щоб старший.
Хвою зав'язують у три куполи, які символізують Святу Трійцю – Бога Отця, Бога Сина і Духа Святого. Селяни пригадують, традицію заборонили у радянські часи. Утім, вже понад двадцять років молодь знову почала прикрашати святкове деревце.
Коли гусаківські міщани зранку зібралися йти у церкву, вони побачили, що в саді диво дивне, яблунева сосна. Вони налякалися, повпадали на коліна, молилися, а потім зрубали деревце і, мов наречено, підняли на рамена. І з колядами, щедрівками понесли в церкву. Так, це, я вважаю, дань любові, пам'ять про кохання.
Надвечір найсильніші парубки піднімають ялинку та, колядуючи, несуть її усім селом. Зупиняються біля домівок, в яких мешкають неодружені юнаки та дівчата. Завершилася хода в церкві, де ялинку охрестили. Опісля у Гусакові стартує нетрадиційний аукціон. Там продають чудодійні фрукти.
Подаруєш своїй дівчині, і ви того року одружитеся. Ну і так в мене і сталося. Чудо в мене на руках одне, а друге там десь збоку стоїть. У нас вже в хаті було два рази ялинка. І одного разу я купив саме верхнє яблуко, там, бачите, таке сяє.
В минулому парубки купували яблука і таким чином сваталися до дівчат. Нині ж зароблені на торгах гроші витрачають на потреби села, а частину віддають бійцям із зони АТО. Цього року найдешевше яблуко продали за двадцять гривень, а найдорожче із самого вершечка придбали за тисячу двісті. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Події, які варті вашої уваги, вже на нашому сайті, адресу ви бачите на екрані. А програму «Очі» дивіться вже завтра о двадцятій нуль нуль. До зустрічі.